Привіт усім! Це телепроект «ТВОРЦІ», де ми збираємо найцікавіші історії, які створюємо разом з вами.
І сьогодні ми підготували для вас добірку нових сюжетів, об'єднаних одним – творчістю, емоціями та людьми, які надихають.
І розпочнемо ми, звісно ж, із святкового сюжету. Команда творців була запрошена на день народження нашого телеканалу «Вежа». Відкрита виїзна студія, прямі ефіри, запрошені гості. Атмосфера була дуже натхненна та цікава.
Ми щиро вдячні керівництву та всій команді каналу за підтримки нашого проєкту, адже це справді важливо – розвиватися на такому професійному рівні.
Ну і звичайно, ми не змогли не відзняти нових випусків нашої улюбленої рубрики «Наголос на українське». Як виглядав цей день? Давайте подивимось.
Привіт! Сьогодні в центрі нашого міста справжнє свято.
Телерадіоканал «Вежа» відзначає свій день народження. А ми, команда телепроєкту «ТВОРЦІ», завітали, щоб привітати наших партнерів та зробити новий випуск рубрики «Наголос на українське».
Будемо разом святкувати і дізнаємось у присутніх, що для них означає бути українцем і що вони найбільше люблять у нашій культурі.
Але для початку давайте дізнаватись, як самі творці вежі ставлять наголос на українське у своїй щоденній роботі.
Як ви вважаєте, у чому сила українського телебачення сьогодні?
Тим, що воно присутнє не тільки в телебаченні, але й в інтернеті. Ми розуміємо, що багато людей все більше і більше користуються інтернетом, ніж телебаченням, беруть інформацію з інтернету, відеоконтент черпають з інтернету. Тому телебачення, воно, крім того, що присутнє в стандартній, звичній для себе формі, воно ще й дуже багато перемістилось в інтернет. От, і тому в цьому і сила, що воно продублювалося ще й в інтернеті.
Як ви вважаєте, у чому сила українського телебачення сьогодні?
У тому, щоб більше пояснити про ситуацію, яка є, і людям тут, і, звісно, що наші матеріали беруть за кордон, про це розповідають, про це поширюють, і це дуже важливо, тому що оця медійність, вона додає розголосу. Дуже простий варіант можна поєднати, от, наприклад, як використав хор Гомін, так, вони стали популярними в певних соцмережах, а зараз це все розносять. От оце саме можна і, власне, про телебачення говорити, про те, що розголос, розголос і ще раз розголос про ту ситуацію, яка є в нас зараз на даний час.
Яке українське слово чи вислів вам найбільш рідний і чому?
Так як я пропагую гуцульську культуру в музиці своїй е, гуцульський хаос, то, напевно, мій улюблений вислів буде агій. Воно може означати будь-що. <laughs> Де вам зручно, там його і застосовуєте.
Що для вас означає фраза «ставити наголос на українське»?
Я думаю, це те, що постійно треба думати про свою українськість. Якщо ти про неї забуваєш, треба постійно нагадувати про це. Про це.
Знаєш, є такий вислів, ким ти себе відчуваєш, якою мовою ти в побуті спілкуєшся, і ти, тим ти є. Ось, тому, власне, і ще є така інша фраза. А, а е, сни, якою мовою тобі снуться, сняться? Слава Богу, мені сни сняться українською, і я в цьому спокійний. Тому, власне, наголос на українське треба всім нам робити, тим більше в такі складні часи для України.
Що для вас означає наголос на українське?
Наголос на українському загалом? Ну, коли люди знають і свідомо розуміють, де вони є, в якій країні, коли вони роблять щось заради цієї країни і розуміють цю мету, цю українськість і для чого вони взагалі працюють задля своєї країни, задля її покращення, розвитку і так далі.
Що для вас означає фраза «ставити наголос на українське»?
Я думаю, виставляти пріоритет на своє, власне, на українське.
А продовжіть, будь ласка, прислів'я «Без верби і калини».
Нема родини.
Без верби і калини.
Немає України.
Слово не горобець.
Вилетів не спіймаєш.
А продовжіть, будь ласка, прислів'я. Без верби і калини.
Нема України.
Слово не горобець.
Вилетить не спіймаєш.
Правильно. От бачите, навіть у роботі медійників звучить любов до свого, до українського. І кожен у команді «Вежа» ставить свій наголос на українське.
Ми раді, що є частинкою такої крутої команди «Вежа». Адже це не просто телеканал, це спільнота людей, які люблять Україну і говорять про неї в ефірі.
Дякуємо Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради за підтримку та можливість втілювати наші ідеї.
Наш телепроєкт – це не лише сюжети, це спосіб розвиватись у власній державі.
Вітаємо «Вежу» з днем народження і бажаємо ще більше історій, які надихають творити добро.
Творімо, розвиваймось і залишаймось українцями. Па-па!
Наступний сюжет переносить нас у світ сучасних технологій та нестандартних змагань.
На цій події все виглядало по-інакшому. Інша атмосфера, інший ритм і зовсім інша команда учасників.
Наші журналісти побували на лізі RoboFootball і дослідили, як проходять такі незвичні змагання.
Зацікавило? Тоді увага на екран!
Всім привіт! Саме зараз починається ліга робофутболу. Тут замість футболістів грають роботи, і кожен гравець – це справжній інженер.
Сьогодні тут зібрались учні, гуртківці й студенти від десяти років, щоб показати, що технології можуть бути спортом і драйвом одночасно.
Щоб вийти на поле, потрібно мати команду, власного робота і трохи терпіння, бо змагання обіцяють бути гарячими.
У RoboFootball важливо не просто виграти, а вміти мислити. Кожен гол – це результат логіки, кмітливості й командної роботи.
Тут не грають на удачу, тут діє головне правило: будуй, перевіряй, вдосконалюй.
Давайте запитаємо організаторів і учасників, що для них означає ця гра. Як виникла ідея створити лігу RoboFootball?
Цього року змагання проводять в перший раз. Це виникла ідея в пані Христини Чепи. Ми є як їхніми партнерами даних змагань. Це перші змагання, які відбуваються на Західній Україні.
Яку мету ви ставили, коли запускали цей проєкт?
Розвинути в дітей креативне мислення, любов до інженерії, любов до інформаційних технологій, математики та фізики.
Які вимоги до робота? Це має бути повністю власна розробка?
Вимоги до робота такі, що це має бути обов'язково робот з дистанційним керуванням через Bluetooth або Wi-Fi. Ми не допускали до змагань сьогодні радіокерованих роботів. Зробили це свідомо. У нас навіть є кілька команд, яких ми, на жаль, через цю умову дискваліфікували сьогодні. Бо команд є аж тридцять вісім, і, власне, це і так буде сьогодні дуже довга гра.
Чому важливо розвивати STEM через гру?
Мені здається, що такі інженерні рішення, коли саме інженерія така, знаєте, технічна, поєднується з якимось спортивним азартом, додає дітям цікавості, власне, до STEM. І коли ти конструюєш свого власного робота, то тобі, власне, і цікаво, чи може він позмагатися з іншими такими ж роботами, як і твій, а можливо, твій значно сильніший.
Які предмети треба вивчати в школі, щоб створити власного робота?
Інформатику та робототехніку – це опорні предмети, які треба, щоб скласти робота. Ну, інформатику, щоб його запрограмувати, робототехніку, щоб розуміти, що з чим з'єднувати і нічого не зламати.
Якби твій робот вмів говорити, що б він сказав перед грою?
Що можна перемогти, що треба просто не зупинятися і думати свої кроки, куди можна йти, і не здаватися, щоб водій не здавався.
Якщо б в тебе був необмежений бюджет, що б ти додав свого робота?
Я би додав ще би два мотори, так аби він їздив скорше, зробив би повний привід. Ну, е- і, можливо, би змінив саму платформу робота на Arduino.
Для тебе це просто гра? Чи, можливо, плануєш зробити цей напрямок своєю професією?
А, ну, при можливості я би хотів, тому що це справді мене цікавить, і на цьому можна заробляти гроші, і це доволі крута професія, і мені це подобається.
У цій грі кожен рух робота – це результат ідей, терпіння і злагодженої команди.
Ми побачили, як роботи не просто забивають голи, а й команди програмують перемогу.
І, можливо, саме ці юні інженери вже сьогодні будують те майбутнє, яке завтра змінить нашу країну.
Кожен із нас створить своє життя, і ми впевнені, що скоро дочекаємося тієї самої омріяної перемоги України.
З вами були творці. Творімо разом та підтримуємо наших захисників донатами. І об'єднуємось заради перемоги. До зустрічі! Па-па!
І на завершення яскрава подія у Львові, де мода зустрілася з дитячими мріями та талантом.
Lviv Kids Fashion Show зібрав юних моделей, дизайнерів і гостей, які створили неймовірну атмосферу творчості і моди.
Особливої уваги цього разу привернув зірковий гість, кумир багатьох підлітків, і який має так багато фанатів своєї творчості.
Як усе відбувалося? Дивимося разом.
Lviv Kids Fashion Show сьогодні збирає усіх, хто творить стиль, емоції та нові історії.
Кожен раз ця подія як маленька прем'єра, організатори, дизайнери та учасники цього шоу вкотре доводять, що дитяча мода може бути справжнім мистецтвом, а кожна дитина – творець свого яскравого моменту.
Тож поспішімо за лаштунки. І ще сьогодні організатори заходу запросили для нас зіркового гостя, музичного виконавця Golubenko, чия творчість заряджає, як і ці прожектори на сцені.
Не заважала вдома знову і зранку до ночі. Я знаю, як ти хочеш любов, вип'єш мою кров, вип'єш мою не шукай.
Дякую. Дівчата, ви молодці, давайте дамо більше оплесків.
Вітаю! Ваша музика дуже емоційна. А що найчастіше надихає вас на створення нових пісень?
На створення нових пісень зазвичай надихає життя, просто все, що навколо мене відбувається, якісь події, якісь емоції. Дуже часто це можуть бути і негативні, і позитивні емоції, тому ось так.
Чи є у вас пісня, яку ви вважаєте найбільш особливою?
Я завжди виділяю насправді свою першу пісню, тому що саме вона дала мені такий перший поштовх, це трек «Знову». Але особисто для мене, з особистою історією, я ще дуже люблю пісню «Не відпускай» і «Хто з нас».
А чи пам'ятаєте ви свій перший виступ, які емоції тоді переживали?
Я добре пам'ятаю перший виступ і пам'ятаю, що дуже сильно переживав, звичайно. І це був такий незвичний формат для мене тоді, тому що це було ще й в ресторані, це було незручно, всі люди їли, багатьом було нецікаво взагалі, що я там співаю. Тому це було досить важко, але це був хороший досвід.
І запитання, яке нас дуже цікавить. Хотіли б ви коли-небудь створити саундтрек спеціально для виступу з дітьми? Якщо так, ми будемо щиро раді взяти участь у цьому проєкті.
Я завжди за музику, я роблю завжди усю музику сам, усе роблю по натхненню, тому я дуже буду радий, звичайно, усе може бути, все можливо, і творчість непередбачувана, тому я радий за будь-яку творчість.
Ти сьогодні була на показі. Який момент подіуму тобі сподобався найбільше?
Як я виходила на сцену, це мені дуже сподобалось і запам'яталось.
Що було найскладнішим – пройти по подіуму, позувати чи побороти хвилювання?
Побороти хвилювання.
Що було найскладнішим – пройти по подіуму, позувати чи побороти хвилювання?
Привіт, мене звати Катря Ситнікова, я з міста Хмельницького. Сьогодні представляю модельну школу Diamond Kids колекцію By Well. Насправді я займаюся моделінгом уже дуже давно, з трьох років, тому мені нічого не страшно. Це моє, моя робота, моя робота, звичне, звична справа, тому мені не лячно.
Що б ти хотіла побачити на наступному показі Lviv Kids Fashion Show?
Якогось артиста запросити. Артем Пивоваров. Що б ти хотіла побачити на наступному Lviv Kids Fashion Show?
Красиві сукні та гарні номери.
Що б ти хотіла побачити на наступному Lviv Kids Fashion Show?
Певно, нових зірок, ем, можливо, ну, звісно ж, перемогу України, щоб ми вже святкували наступний Lviv Kids Fashion Show з мирній нашій державі. Можливо, щоб м, тут було більше дітей з більше різних куточків України.
Сьогодні ми побачили, як впевнені кроки маленьких моделей можуть запалити цілий зал. Кожен вихід на подіум – це маленька перемога і велика мрія кожної дитини.
А музика Golubenko додала цьому шоу ще більшого ритму. Мрії, стиль і творчість – усе об'єдналися тут, на Lviv Kids Fashion Show.
Ми ще раз переконали, що діти можуть творити магію, якщо нам надати світити по-справжньому.
Тому велика подяка організаторам, що створюєте для дітей та батьків таку атмосферу краси.
З вами був телепроєкт «Творці». До нових зустрічей і нових відкриттів. Па-па!
Кожен сюжет це маленька історія, яка відображує, скільки є таланту, праці і натхнення в кожному з нас.
Ми раді, що можемо розповідати вам і показувати, як творці ростуть, розвиваються і відкривають світ далі.
З вами був телепроєкт «Творці». До нових історій, нових подій і нових перемог.
Па-па!